Хоча дивіться, є зауваження від нашого глядача, от, що відповісте. Глядач з ніком "Вчитель фізвиховання". <laughs> Він каже, що бригада налічує близько 2,5-3 тисяч чоловік. А якщо говоримо про 12 бригад, то це виходить менша цифра, аніж 60 тисяч, тобто набагато менше. Виходить такі підрахунки. Таку математику нам пропонує вчитель фізвиховання.
Дело в том, что в чистом виде, да, он может быть и прав, в чистом виде, в списочном составе она около 2,5-3 тысяч человек. Но если брать с системой обеспечения бригады, то есть мы сейчас показали только с польского кордона 1000 километров. Так вот, если брать со всей тыловой системой обеспечения, то около 4-5 тысяч человек можно говорить о бригаде. Потому вот эти цифры и есть.
Окей, тобто це якраз створення броньованого кулака, і ми розуміємо, що, ну, в принципі, у нас є ще війська, які зараз на кордонах вже стоять на лінії бойового зіткнення, так, але насамперед для наступу те, от що потрібно, це броньовий кулак. Про нього згадував напередодні в інтерв'ю Deutsche Welle шанований вами генерал, шанований багатьма ким генерал-лейтенант Бен Ходжес, який був колишнім командувачем армії Сполучених Штатів Америки, який є колишнім командувачем армії Сполучених Штатів Америки.
Мій коментар зачитали.